Добрий день, хлопчики і дівчатка. Мене звуть Попуга Яша. Я живу у свого друга Андрійка. Але він кожного дня ходить до дитячого садочка, і мені дуже самотньо. А я дуже люблю подорожувати і знайомитись з новими містами. Сьогодні я відправлюсь у подорож і буду розповідати вам, де я був, а ви повинні відгадати. Я бачив гарні квітники, фонтани, атракціони, алеї для прогулянок. Де я був? Так, дітки, у парку. Я бачив місто, де багато плодових дерев, яблуні, груші, сливи, вишні. Де я був? У саду. Я бачив велику ділянку, на якій росло багато овочів. Це помідори, огірки, перець, цибуля. Де я був? Так, на городі. Я бачив багато дерев, високі кущі, там живуть дикі звірі, росте малина, чорниця, гриби. Де я був? Так, у лісі. Я бачив великі ділянки землі, на них росте пшениця, жито. Де я був? Так, молодці, дітки, у полі. А потім я побачив водичку, яка біжить і має береги. Де я був? Біля річки. Мені було цікаво, куди побіжить водичка. Я полетів за нею і побачив місце, де дуже багато води і не видно другого берега. Там плавають великі кораблі, грають у воді дельфіни, купаються і засмагають люди. Де я був? Так, біля моря. Я бачив великі ділянки землі, вкриті густою травою і квітами. Де я був? У лузі. Коли я повертався додому, то побачив великі ділянки землі, які піднімались високо вгору. Їх вершини дістають до хмар. На цих вершинах може бути сніг. Де я був, дітки? Так, у горах. А тепер я повертаюсь додому, до свого друга Андрійка. Я за ним дуже скучив. До побачення!